Ти не бачив Хмарка? Ні, він зник? Так, узагалі всі кошенята Ряболиції. Я лише на хвилинку заплющила очі, а тоді побачила, що не можу їх знайти. Ряболиця ж буде перейматися. Для них зараз надто холодно. Вони ж позамерзають. Насмерть. Я вірний тільки громовому кланові. Ха-ха-ха, Бобилапко, Бобилапко.
Зрадник, забирайся звідси. На, кицюня!
А куди це ви? Можна, можна з вами?
Гадаю, вона зостанеться в мене надовше. Що не день, то більше з неї користі.
Срібнострумко, ні! Ви всі одержимі вірністю клану. Якби ж ти тільки міг поглянути далі свого носа, то ти б зрозумів, у житті є набагато більше речей, аніж у одному маленькому клані. Лише вогонь може врятувати громовий клан.
Що сталося?
Кошенята Ряболицеї зникли.
Що? Хмарко також?
Так, я шукав Сіросмуга, щоб ми могли знайти їх разом, але його тут немає.
А я піду з тобою.
Дякую. Ходімо, треба розповісти все Синьозірці, перш ніж піти.
Порохошуб розповість. Там ще сніжить?
Так, і все сильніше. Треба поквапитися. Порохошуба, ти його розбуди. Я скажу Ряболиці, що ми йдемо. Зустрінемося біля входу. Я... я нічого не бачу.
Треба повернутися по допомогу, взяти на пошуки ще одну групу.
Згода, самі ми тут не впораємося. Стоп! Ти це чула?
Вогнесерд почув начебто тоненьке квиління, принесене вітром.
Туди!
Вогнесерд відразу відчув, там лежало троє маленьких кошенят на снігу.
Де Хмарко?
Полює!
Хмарко! Хмарко!
Вогнесерде, глянь!
Брудне маленьке кошеня продиралося крізь сніг у їхньому напрямку. Хмарко! Кожен крок був величезним стрибком для маленького котика. Снігу нападало в його зріст, а він, однак, ішов.
Мяу! Спіймав!
Піскоштормо, чекай тут!
Хмарко запищав, проте гордо поглянув на Вогнесерда. Звісно ж, рудий котик був вражений. Незважаючи на сніг і вітер, Хмарко спромігся спіймати свою першу мишу.
Чим ви взагалі думали, коли пішли туди? Ви знаєте, що вояцький кодекс забороняє кошенятам полювати.
Кланові потрібна була свіжина, тож ми й вирішили наловити трохи.
І хто ж це все придумав?
Я!
Мишомізки, ви могли позамерзати там насмерть!
Ми ж зробили це для клану.
Ваші наміри були добрі, але те, що ви зробили, величезна дурість.
Але ж я зловив дещо.
Це і я бачу. Хай ваша мама вирішує, що з вами робити. Але я більше не хочу бачити, як хтось із вас робить щось подібне. Це вам ясно? Добре. Хмарку, можеш віднести свою здобич до купи свіжини. Тоді ви, всі четверо, шуруйте до ясел, висохніть і зігрійтеся. Вогнесерде. Сьогодні Хмарко продемонстрував неабияку мисливську вмілість. Але всі вмілості світу нічого не важитимуть, якщо він не навчиться дотримуватися вояцького кодексу. Зараз це питання його особистої безпеки, але в майбутньому від цього залежатиме безпека цілого клану.
Вогнесерд втупився в землю. Синьозірка мала рацію, але він не міг не відчувати, що вона надто багато вимагає від кошеняти. Хмарко був ще малий, до того ж не так і довго жив із кланом.
Так, Синьозірко, я його цього навчу. Добре, Вогнесерде. Вогнесерд спокійно лежав в вояцькому кублі. Сіросмуг пройшов повз рудого котика, навіть не поглянув йому в очі. А його друг справді бачився зі стрибнострумкою. Цієї ночі Вогнесерд знову бачив сновидіння. Навколо простягався засніжений ліс. Вогнесерд стояв на високому піщаному схилі.
Поруч із ним був Хмарко, дорослий вояк. На камені під їхніми лапами блискотіла паморозь.
Глянь!
Мерзлим корінням дерева
пробігла лісова миша. Вогнесерд спостерігав, як білий кіт підбирається до жертви. Аж ось, зненацька, він відчув теплий і знайомий запах. Він відчув тепле дихання над вухом і озирнувся. Поруч стояла плямолистка. Вогнесерде, у мене для тебе є застереження від зоряного клану. Насувається битва, Вогнесерде. Стережися вояка, якому не довіряєш.
Мишачий писк відволік увагу Вогнесерда. Хмарко її вполював.
Рудий вояк озирнувся, але плямолистка вже зникла.
Аж до самого ранку Вогнесерд спав спокійно. Однак слова плямолистки час від часу відлунювали у його голові.
Стережись вояка, якому не довіряєш.